Марина навіть не одразу збагнула, що батько тільки но мовив. Що ти сказав? Вона відставила чашку з кавою і глянула на нього так, наче почула жарт. Ти вийдеш за Павла Коваленського, повторив батько, сидячи за важким дубовим столом. За партнера по бізнесу? Йому ж під 60. З якого це дива? У голосі звучав сміх і обурення. 51. Тобі, до речі, теж далеко не 18, спокійно відповів батько. І він єдина людина, яка може врятувати наш бізнес. Маринко, ми ж на межі. Ще місяць і втратимо все. Дім, компанію і репутацію. Її батько завжди здавався непохитним, але тепер у нього в очах жеврів страх, і від цього ставало по-справжньому тривожно. А мама що скаже? Тихо запитала вона. Мама розуміє ситуацію. Чи ти думаєш, що вона допустить, щоб її донька прибиралася? Марина знала, що сперечатися марно. Батько ніколи не просив, лише вимагав, якщо вважав, що це для сім'ї. Весілля мало бути формальністю, шлюб за контрактом на рік, пояснив батько. Потім розлучення і кожен вільний. Вона підписала папери, навіть не глянувши на дрібний шрифт. Павло Коваленський виявився зовсім не тим похмурним ділком, яким Марина його собі уявляла. Високий, підтянутий, із впевненістю у кожному русі. Його сивина не старила, навпаки, додавала шарму. Вінчання було розкішним, але пустим для душі. Гості, камери, шампанське, а їй хотілося просто втекти кудись, де немає чужих очей. Павло зустрів її біля арки з квітів. Високий, з рівною поставою, у темно-синьому весільному костюмі. Ти, мабуть, не рада, тихо сказав він, коли ведучий відійшов. Не те слово, відповіла вона чесно. Він усміхнувся краєм губ, без образи. Я не буду примушувати тебе бути тією, ким ти не хочеш. Його спокій дратував і водночас дивно заспокоював. Я не триматиму тебе силою, сказав він у перший вечір після весілля, але в моїх інтересах, щоб цей шлюб тривав. Бо так вигідно для бізнесу? Запитала вона з легкою іронією. Він лише посміхнувся. І не тільки, є ще дещо. Його будинок стояв на пагорбі. Всередині просторо, але майже по-готельному. Все ідеально, але якось незатишно. Почувайся як удома, сказав Павло, знімаючи пальто.
Тут важко почуватися як удома, особливо коли все стоїть не на своїх містах, буркнула вона, роззираючись. Він засміявся. Даси волю. Розклади все, як ти любиш. Тепер ти тут господиня. Марина несподівано усміхнулась. Вони вечеряли разом, хоча спочатку обидва мовчали. Павло щоразу наповнював її келих, питав, чи не замерзла, чи зручно. Ти завжди такий уважний, чи це частина угоди? Запитала вона одного разу. Він знизав плечами. Просто так виховали. А угода – це для інших. Для нас все може бути інакше. Для нас? Вона підняла брову. Чому ні? Він загадково усміхнувся. Марина зробила вигляд, що не почула. Але після тієї вечері їй стало цікаво, що він за людина насправді. Він любив готувати каву сам, навіть якщо в домі був кухар. Одного ранку вона вийшла з кімнати, і Павло вже налив їй каву. І саме таку, як вона любить. Хоча вона особливо про це не промовлялася. Ці дрібниці змушили її дивитися на нього по-інакшому. Так почалося їхнє сімейне життя, якщо це можна було так назвати. Адже жили вони як сусіди, яких звела доля в одному місці. Та сталося так, що вона не счулася, як почала чекати його повернень, як серце тремтіло від випадкових дотиків. Одного вечора, заснувши у вітальні, Марина прокинулась від того, що він тихо накрив її пледом і прошепотів: «Не знаю, як це сталося, але ти мені дуже потрібна». Вона вдавала, що спить, але ті слова вкарбувалися в її пам'ять. Одного дня, шукаючи документи для податкової, Марина випадково відкрила сейф Павла. І там знайшла папери, які доводили, що їхню компанію збанкрутував її батько. Він вклав гроші у шахрайську схему і ризикував потрапити до в'язниці. Павло, запропонувавши цей шлюб, фактично врятував його від тюрми. І Марина вперше зрозуміла, що для нього це був не бізнес-крок, а жертва. Матеріально він не мав від цього ніякого зиску. Вона сиділа з тими паперами в руках і не знала, що більше болить – брехня батька чи те, що Павло ніколи не докоряв їй цим. Час летів непомітно. «Павле», – почала вона одного разу за вечерею, – «якщо завтра закінчиться контракт, ти що зробиш?» Він поставив келих Запропоную почати без контракту, бо за цей рік ти стала не умовою, а моїм вибором. Вона довго дивилася йому в очі. Знаєш, я, мабуть, відповім так. Вперше з дня весілля Марина відчула, що це вже не лише угода, а щось справжнє. І коли нарешті минув рік, Павло сів напроти неї. Ми можемо розлучитися, як домовлялися, сказав він. Або можемо почати все без угод і строків. Я хочу тебе не через контракт, а за власним вибором. Марина мовчки обійняла його, і цього разу вона точно знала, що робить. Сподобалась розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.